Ой, бляха! Фу, господи. Оф, я Маріо. І так зламав, що... <laughs> Я не знаю, що це, ну окей. Все стало маленьким. Абсолютно. Ну, я так зрозумів. О, боже! По табличці. Боже, як це грати можна? Ні, ні, не кра... Він помирає, він помирає, він помирає. Маріо, не будь дебілом. Пішли. Погнали, погнали. Жесть. Ні, не падай. Ну такий мелкий. Все маленьке стало. Що ти мені скажеш? Good afternoon! Я по... О, боже, там балкон зверху. Погнали, погнали. Пішли? Що, не від... Я не можу пройти далі. Карлік, давай, ну що ж ти? Боже, він по розміру як Шевцова, пройти все воно не може. Він піднімається по мосту. Ви чули? Де я? Я під мостом. Жесть. Це нереально грати. О, це я зрозумів, як це можна ламати. Погнали. Пішли вже. <laughs> Куди ти назад повернувся, дебил? Та що з тобою? Ти мене... Бляха. Так. О. Та це нереально, нажимаю на якусь кнопку і він сразу... Все, коротше. Треба просто пригати. Тобто в мене небагато секунд навіть є на це. Ну я можу, в принципі, ударами ото йти, да?
Ну я понял, що це ти. Все, пішли. Є! Є! Скіпнули той баг. Всі двері чорні. Але я не можу все одно пройти. Боже, боже, я навіть по ступенькам не можу піднятися. О боже! Пішли, пішли. І зірка маленька. Вау! Все тут маленьке. Навіть когось переміг. Ой, бляха! Фу, господи. Та йди ти в жопу, я злякався через те. Мост дуже маленький. У мене хп мало. Дайте хп, дайте хп, дайте хп. Де, де тут? Єсть, знайшов. Тут не все маленьке, бачите, ця табличка велика. Все, можна далі цей режим. Пішли, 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 пішли. А шарик буде? Мені здається, шарика не буде, бо він маленький. О-о-о! <laughs> Ще пройти легко. Ой! Накаркав. Стоп, стоп, я можу сісти? Ей, я застряг! Я застряг! О, все нормально. Я... Там має бути пушка, но її нема. А що гра так лагає? Я... Не знаю, ламати ігри три D це дуже важко. Бо в мене ноутбук крихкає трошечки. Трішечки. От я поди... Бляха. Що ти... Так, пішли, таблеточка. О, це бос. I am big... Де ти великий? Я тебе зараз знищу, ти великий. Дайте камеру так зроблю. Тільки як мені його... Я навіть не розумію, де зад, де перед його. Бляха, він мене зараз скине. Тож... По логіки він має отут. Ні-ні-ні. Ось тут. Я не можу взяти. Я взяти не можу. Я він мене бере, я брати не можу. Він той що, офигел? Він мене навіть далеко не кидає. Подивіться, він. <laughs> Він має кидати дуже далеко, а тут він пару сантиметрів кинув і відпустив.
Маріо, який ти придурок, якщо чесно. Візьми. Я не розумію, де зад, де перед його. Та візьми ти! Коротше, це нереально. Іди ти в... пішли прогуляємось. Пока. М-м. Спускаємось. Якби мені якусь зірку б заробити хоч одну, то я б щасливий був би. Навіть я скіп навіть не можу зробити. От що мені тут робити, якщо він зверху з цього стовба? А, почекай, забор маленький. Тільки зараз зрозумів. <laughs> Тільки як мені до зірки дістатися? О! Сальто зробив. Єсть! Коротше, там в оригіналі має бути великий забор, але його не було. А ще я за зону вийшов. Клас. Ну що, пішли за зону? Ем. А, він автоматично. Окей, він автоматично зайшов. Тось. А я можу здохнути? Або. Угу. Тепер я можу піти в... Бляха, який ти... А сальто він навіть не зробить, да? Да, він дуже маленький. Я іноді високо пригаю. Що ти робиш? А. Я забув, що тут також можна. Ні, я не хочу сюди. Я хочу сюди. Боже, Маріо, який ти... Давай! Я трошки прискорив. Та я зрозумів, ну що ж ти мене гвалтуєш цими текстами? О, все пішло. Я надіюсь, я перепригну. О, боже, ви що, прикалуєтесь? Давай, ну. О, нарешті. Я не знаю, як я це буду грати, тут має бути гонка. Якщо я навіть не бачу Маріо. Поїхали! Таблетка поїхала. <laughs> Бляха.
Я, я зараз, я, мене нова пошта відправляє, це я таблетка відправляюся до якоїсь діду, дідушки. О, так що, вот. Так, бляха, головне не потеряти. Добре, хоч, ну, ці партіклі, я не знаю, як це буде. Чого я такий повільний став? Тобто він, він такий повільний, що мені приходиться наперед нажимати. Ого. Вперед, пішли, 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 пішли. Я встиг? Бляха. Ну, все маленьке, то есть іменно ем, о, динамічні об'єкти маленькі, хітбокси також. Але двері все одно не можна пройти. Шад, е, о, що я сказав. <laughs> Все, блін. Можна і... Я сюди я не можу. Куди я можу? Дайте туди, куди я пішов випадково. Так. Ого! А, я ходити можу. Нічого не розумію. А мене вони толкають? Вони... Вони просто маленькі, я навіть їх перепригнуть можу. <laughs> Я наскрізь можу пройти. А тут як? Жесть! Ні. Ні-ні-ні, пішли іншим шляхом. Боже, Маріо якийсь став трошечки цей во. А, я ж не перепригнув. О! О! Нічого собі. А як я так перепригнути зміг? <laughs> Дивіться на деякі текстури. Е, отак от. Ой! Що за звук? Мене що, хлистами б'ють? <laughs> Що це? Як тут пройти цей рівень? Вже прикалуєтесь, тут все маленьке. То боже, опять хлистами б'ють мене. Та реально, хто мене хлистами б'є? <gasps> Паскуда! Хто мене бив? Там, як... Там в оригінальному квітка повинна бути, але в чому прикол? Я навіть не розумію, де він. Боже, це нереально. Коротше. Де? Як мені зрозуміти, що йде?
Ну, звісно, я не зрозумів, де воно. І зараз я автоматично зайду. <laughs> Давайте вже повністю зламаємо цей рівень, ну, тому що чому б ні, я вже трошечки... Я думаю, достатньо сняв. Маріо якийсь високий, ну, ви, ви сильно пригає. А я можу? Не падай! Врубіть мем там, де я... Коротше, не буду навіть говорити. Самі додумайтесь. Таблетка, бляха. Та що ж ти... Та боже. Ти, ти... Я його вбити не можу. Бистро полікуйся. Ого, не зря. Я помер? А, <laughs> нічого навіть не розумію. Мене от цікаво, цей дебіл, я щас здох. А, ні, я живий. А от сама геометрія уровня майже, ну, то есть, що то не динамічне. Я не розумію, повинно змінилось, повинно ні. Що це за прикол? За що мені це все? Що я по стіні навчився лазити? Окей, давай. Ні, не можу. Ай. Що відбувається? Гра міняється. Я його вбив? Якось це пройти, він маленький, він маленький. Жесть, тут без читів ніяк просто. Зате музика нормально грає. Я думав, він теж спортиться. Боже, бляха, ви що прикалуєтеся, зараз, зараз з ума зійду. Що відбувається?
Уф. Все, гра померла. Все. Померла гра. Бувай, бувай, гра.